Однією із причин відставки Залужного з посади головкома Збройних сил України називають політичні ревнощі команди Володимира Зеленського. Мовляв, рейтинг народної довіри Валерія Федоровича набагато вищий, аніж рейтинг довіри до Володимира Олександровича. Чи може Залужний стати наступним президентом України? Звісно ж, друзі, може. Для цього у нього є все. Народна підтримка є, підтримка армії є, він улюбленець мільйонів українців. Ну і він, врешті-решт, викликає довіру і віру в Україну, а не лише в Збройні Сили України. Питання лише в тому, коли відбудуться наступні президентські вибори, але те, що Залужний претендент номер один на президентство, є абсолютно очевидним. Сподіваюсь, ви так само думаєте. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях.